Під крики «ГАНЬБА» та зі словесними сутичками сьогодні тривало сесійне засідання Мукачівської міської ради. Все через спробу приватизації стадіону «Авангард», задля недопущення якої на сесію завітали небайдужі мукачівці, представники громадських організацій та волонтери.
Звертаюся до вас підтримати нашу пропозицію відкласти дане питання на довивчення, допоки буде розглядатися карна справа і будуть вивчатися матеріали стосовно набуття права власності як е, споруд стадіону «Авангард», так і земельної ділянки.
Рішення, які приймає сесія міської ради, я є міським головою і моя задача ще працювати в руслах закону. Все, що скаже суд,
Пояснюю, чому, пояснюю, чому це не є так. Дивіться, будь ласка, будь ласка, я один буду говорити.
шановні, дивіться,
Дивіться, пояснюю, чому це не є так. З дев'яносто сьомого року мером міста був пан Ільтьо, який затвердив документи абсолютно незаконно і погодив передачу держав...
ми не можемо спекулювати законно незаконним.
державного майна. Ви не надаєте документи, яким чином вам доказати. Ви блокуєте будь-які запити, блокуєте будь-які документи з архівів.
Це голослівні звинувачення вже ні про що.
Що значить не про що?
Шановні колеги, депутати, у мене питання до депутатів.
Є ухвала суду. Чекайте, давайте я поясню.
Чи є питання до порядку денного?
Ні, давайте, ви не, ви не закривайте рота депутатам і давайте можливість вислухати.
Немає? Порядок денний затвер... Пропоную порядок денний затвердити в цілому.
Ви, ви, ви як мер міста, ви як мер міста, ви як мер міста допомагаєте приватизації абсолютно незаконно.
Сутички між мукачівцями та мером міста Андрієм Балогою тривали близько години. Все через повне ігнорування містян, які прагнули висловити свою думку перед депутатами, які громадськість і обрала на займані посади.
Чи має тут хтось у залі право сказати, що документ, який ніколи, ніким, належно, ніде не вивчався, є законним або незаконним? Що говорить право? Ми з вами Конституцію поважаємо? Поважаємо. Першим принципом Конституції – верховенство права. Тому в межах закону є встановлений порядок, є встановлена процедура. Громадські організації почали діяти в межах закону, звернулися до правоохоронних органів, не роблячи жодних власних передчасних висновків. Тут є підтвердження документів. На сьогоднішній день ми вас повідомляємо, ці речі <clears throat> звернуті із підтвердженими документами в правоохоронні органи. Проблема в іншому. Наше управління районне Національної поліції не хоче вносити такого роду звернення чи повідомлення до Єдиного державного реєстру кримінальних розслідувань, що є законним, а їхні дії незаконні. І бездіяльність районного управління покриває влада. Депутатів, до вас відомо.
Шановні колеги, у мене є пропозиція.
І в мене є, у мене є питання, чому?
Чи є питання до порядку денного?
Андрій, я, отут є документ.
Якщо немає, Пропоную порядок денний затвердити в цілому.
Чому
Ставимо дане питання на голосування.
Почекайте, чому на сьогоднішній день депутати міської ради допускають такий безлад? Чому? Чому ми маємо звертатися в поліцію, в прокуратуру замість того, щоб звернутися до депутатів? Ви, шановні депутати, для чого представляєте? Кого ви представляєте? Політичні партії? Так і кажіть. Але ви не представляєте інтереси громади.
Ви маєте силу на даний час, а силу ми дали громада вам. А ви то ігноруєте. Кожний голос, мій також. Моя сім'я багатодітна, у Тосі живуть і голосували за вас.
Виключити питання з порядку денного для його довивчення запропонував депутат Роман Кушнір. Втім, його пропозиція залишилася проігнорованою.
Шановні колеги, я пропоную, щоб не було конфліктних ситуацій, це питання перенести на довивчення в зв'язку з тим, що є нові обставини по цьому питанню.
Нам треба повернутися до затвердження порядку денного.
Внести зміни в порядок денний цього питання.
Дивіться, давайте, давайте вислухати представників громадських організацій, яке, яке вони позицію мають стосовно стадіону. Скажіть, будь ласка, кожен скажіть, бо мер міста не вірить, що люди проти забудови міста. Говоріть, будь ласка, вас всі слухають.
Шановні колеги, ставлю на повторне голосування, повернення до голосування, повторне голосування порядку денного в цілому. Тому що ніхто не проголосував.
Давайте, давайте, щоб змінити, щоб внести зміни.
Прошу депутатів визначатися про повернення.
Давайте не замовчуйте, дивіться.
Ви можете перестати заважати?
Я хочу, щоб ви дали вис... можливість виступити громадським організаціям.
А, попрошу, будь ласка, підготувати звернення до правоохоронних органів те, що люди втручаються і перешкоджають діяльність органу місцевого самоврядування.
Якщо ви як мер, як, якщо ви як мер міста не дате...
Очевидно, думка мукачівців, для яких є вкрай важливим збереження стадіону «Авангард», за словами Андрія Балоги, є злочином та перешкоджанням у проведенні сесії. Тож, попри присутність на сесії жителів Мукачівської громади, Андрій Балога старанно намагався їх ігнорувати та таки розпочати сесію.
Я ставлю на голосування пропозицію про повернення, повернення голосування, затвердження порядку денного в цілому. Прошу депутатів визначатися. Це пропозиція про повернення, про затвердження.
Е, дивіться, наскільки мені відомо, вона...
Шановні депутати, прошу
Андрій Вікторович, Рома... Кажіть, кажіть, я скажу. Кажіть, пане Сергій. Дивіться, ні, ні, я вже йду, я вже йду, дайте висловитися громаді. Не закривайте рота, не, за... не закривайте рота депутатам і громадськості.
голосуємо за повернення до розгляду питання.
Кажіть, депутат хоче висловитися, кажіть.
Прошу.
Втім, через неможливість ухвалити порядок денний та небажання чути виборців, мер міста вдався до кардинальних дій.
Шановні, не керуйте, ви не керуєте сесійним залом. Є головуючий. Покиньте трибуну. Що це за крик?
У результаті з криками та сутичками порядок денний ухвалили та перейшли до розгляду питань. Знову-таки ігноруючи прохання присутніх на сесії та вже переходячи на особистості. Зокрема, одна із працівниць міськради порадила волонтеру Катерині Легерді закрити рот.
Будь ласка, дайте мені слово сказати.
Пані Людмила, доповідайте по цьому питанню.
Будь ласка, дайте мені слово доповісти. Закрийте, Катерина Янівна, рот, будь ласка.
На підвищених тонах, перекрикуючи жителів міста, депутати ухвалили двадцять два питання.
За тридцять два, проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Опісля за ініціативи Андрія Балоги міські обранці чотири рази голосували за пропозицію та безпосередньо саме пакетне голосування більше сорока питань, серед яких і затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж земельної ділянки товариству «Універсал М». Саме це і стосується передачі у приватну власність «Авангарду».
Голосуємо.
Очевидно, зрозумівши, що ухвалити резонансне питання щодо стадіону «Авангард» не вдасться, Андрій Балога оголосив перерву.
До вівторка оголошую перерву.
За словами мукачівців, яким цього разу вдалося відстояти збереження спортивного об'єкту в громаді, вони триматимуть руку на пульсі і надалі та зроблять все, аби не допустити зведення новобудов.
Ми сюди прийшли відстояти все ж таки той стадіон, і не про те, що сьогодні, ну, говорили, що там вже давно ніхто не займається, у нас є дуже гарний новий стадіон, ми це знаємо, це понятно, але це є найстарший стадіон в Україні і він має бути збережений просто як пам'ятка архітектури. Для забудови у нас дуже багато місць і дуже би хотілося просто його зберегти.
Якби сьогодні не прийшли сюди чоловік двадцять, але це дуже мало, насамперед, я думав, що буде набагато більше. Якби вони сьогодні сюди не прийшли, то я впевнений на сто відсотків, що всі рішення, які хотіли прийняти депутати разом з міським головою, вони би прийняли, і все би спокійно пішло своєю водою, і ніхто би нічого не згадав. Так як люди, саме як я, громадянин міста Мукачева і саме житель тієї вулиці, я прожив на тій вулиці і дотепер живу, мої діти ростуть, я хочу, щоб Діти грали там в футбол, ходили на теніс, на басейн, щоб це все просто не, не розбомбили, як вони це хочуть зробити.
Хотів би звернути увагу мешканців міста, що це вже є переконаний факт. Мер міста Андрій Балога спільно з діючим головою районної ради Михайлом Ланьом, людиною з кримінальним минулим, під час військового стану, тоді, коли наші військовослужбовці втрачають своє життя та здоров'я, втрачають життя та здоров'я за що? За нашу історію і за майбутнє наших дітей. На даний час ми бачили, що керівництво міста разом з Михайлом Ланьом чхати хотіли на позицію громади, мало того, що на позицію громади, а чхати хотіли і на позицію депутатів, які неодноразово голосували проти пакетного голосування, але мер міста втретє і вчетверте піднімав це питання.